Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, я Міша Panchyshyn, мій творчий позивний Ptashkin. Я співак і ветеран комісований за станом здоров'я. І я тут, щоб своїм голосом нести славу ЗСУ. Ну, я був до війни співаком. 24-го почалася бомбьожка, і я пішов в ЗСУ. Відслужив майже рік. Наш підрозділ «Бойові бобри» їздив на виїзди Ірпінь, Буча. Потім нам дали завдання бойове поїхати в Бахмут. Ворог воює дуже підло. Я сам особисто бачив, як фосфор падає в Бахмуті. Ми зайшли в саме пекло, в сам ноль. Ну, так 7 днів безперервного обстрілу, от кожен прильот біля тебе, контузія, та? Оці постійно струски голови, вирубуєшся, голова болить, пацанів виносять. І коли нас взяли в кільце орки, в окопі я собі підставив такий, блін, боже, якщо я звідси виберусь живим, я точно наберу групу і зроблю так, щоб про цей бій не забув ніхто, щоб не забули хлопців, які там лягли. Я буду освічувати їхню славу. Коли повернувся в цивільне життя, я написав альбом з 8 пісень. От деякі слова взагалі винято з реальних історій. Деякі слова написали хлопці. Я хочу стати голосом невідомих героїв, які впали в боях. Я хочу стати голосом країни, щоб підняти людей, і ми швидше виграли війну. Все буде Україна.
Мені дуже страшно лягати під міни, ті миті, в яких не бувало що пити. В окопах холодних ми змушені жити, за свободу народу цим маєм платити. Кожен день я помираю, але для людей досі живий. Допоки серця пам'ятають, герой не вмирає на віки віків. Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну, невідомий герой, за батьківщину, невідомий солдат, я невідомий герой, невідомий.
Солдат, я невідомий герой. Але ж я стою з братами в строю і не відступлю. Я згину в бою з думками про доню, як сильно люблю, за сльозами молюсь, що колись обійму. Кожен день я помираю, але для людей досі
Авторська пісня.
Можливо, це військовий?
живий. Допоки серця пам'ятають, герой не вмирає на віки віків. Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну.
Раз, два, три.
Невідомий герой за батьківщину, невідомий солдат.
Оу, є!
Я невідомий герой, невідомий солдат. Я невідомий герой за батьківщину,
Єй!
за Україну. Я невідомий герой. Сик!
Це він! Це він! Це він! Друже, ти мій! Ти мій! Ти мій! Ти мій!
Слава Україні!
Героям слава! Так! Так! Стояти! Всі стояти! Я не буду закінчувати! Ви зараз, як завжди, мене залишите не наостанок.
Давай, починай, починай, починай.
Ви зараз, як завжди, мене залишите. Я знаю, я знаю.
Ми мовчимо, Тьом, давай.
Ми це вже проходили.
Ми мовчимо, давай.
А, ви мовчали, так? Вибачте, будь ласка. А, друже. Хто ви, чоловіче?
Я співак Ptashkin з міста Львова. Це моя власна пісня.
Я так і
Угу.
Я так і думав, так.
знав. Я тому і повернувся.
<laughs>
Так.
Так.
Вибачте.
Так, ветеран війни і виконую музику в стилі рок. Я не прийшов сюди говорити, який я крутий співак, я прийшов сюди славити наших ЗСУ. І насправді хлопці зараз воюють, я прийшов про них співати.
Я розумію.
Я прийшов від першого лиця розказувати, що відчувають солдати на фронті. І нести славу наших хлопців. От.
Героям слава.
Вау.
Це дуже сильно. Це дуже сильно. Всередині вас сидить велика особистість. І та енергія, яку ви випромінюєте, і те, що ви зробили наприкінці вашого виступу.
Це було для тебе, Артем, я знаю.
Друже.
Я на твоїх піснях вчився співати, коли в школі був.
Ну ні.
Друже!
Спеціально для тебе, брате.
О, є!
Ну ні, ну все.
Я можу продовжувати. Хочете, я буду забирати ваш час? Не думаю, що потрібно забирати ваш час.
Слухайте, я, якщо можна, просто все і так зрозуміло, да?
Мені здається, все настільки
Ні, ви можете
Все і так
органічно.
сказати щось.
зрозуміло, але дуже хочеться, ваша присутність сьогодні тут на сцені – це надзвичайний для нас усіх подарунок.
Я послухаю.
Ми вітаємо вас в «Голосі країни» і дуже дякую за те, дуже дякуємо за те, що ви всі для нас робите. Я вам бажаю успіху в цьому сезоні. З Артемом, сподіваюся.
Дякую, дякую.
А що хлопці кажуть? Що вони кажуть про музику під час війни? Про такі проекти під час війни?
Я дуже часто їжджу напередок співати для них ці пісні. Цю пісню написали солдати, насправді.
Так.
Ми пішли втрьох з початку масштабного вторгнення в ЗСУ. Я, мій друг Ігор Ерметов і мій побратим Іван Зенков.
Він тут?
Так, ми пішли разом, і ми там в окопі і написали цю пісню.
О.
І тому, коли я співаю для солдатів, вони після того завжди обнімають.
Так.
Ну, вони розуміють.
Саме для цього, щоб це відбувалося тут, там ми стоїмо.
Це просто неймовірно. Які люди сьогодні служать за Україну. Ми вам вдячні.
Дякую вам, дякую за такі слова.
Ти сказав, що ти виріс на моїх піснях. Я знав, що я це почую, але не думав, що почую в 30 років це. Я починав з рок-музики, і в мене був гурт.
Важкого року.
І я просто, ну, наостанок зараз доб'ю.
Вау, круто.
Я впевнений, що це не було, скріньте зараз всі, не було ще, мабуть, в жодному сезоні, щоб людина співала екстрим-вокалом. Але це є окрема, це прям пласт, це плеяда музики, світова плеяда музики, яка розвивається просто стрімко.
Звичайно.
І ми маємо донести це і в нашу, принести це і в нашу країну також.
А вже
І
Зробимо це.
ж.
я зараз всі, хто дивиться, думають, що я попсовик, який не зробить цього.
О, ні, повірте.
Я прикладу до цього руку особисто, але мені потрібен ти для цього.
Хотіли сказати, як по правилам шоу «Обирай», але я не знаю в цьому, чи є сенс взагалі.
Скажіть всі, обирай і назвіть.
3-4.
Обирай!
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Дякуємо за таку можливість Польщі.
З поверненням на 1+1 Україна та Белсат ТВ. Попри жахливу війну в нашій країні, наші учасники знаходять в собі сили йти за своєю мрією, співати. Давайте їх підтримаємо.
І назвіть.
3-4.
Обирай!
Нехай буде рок.
It's my boy! Yeah! О, так! Друже, ти не уявляєш, ми зараз змінюємо історію. Повір, ми це зробимо. Я вже знаю, що ми зробимо. Ой. О! Можна я познайомлюсь з твоїм побратимом? Клас. Є!
Який крутий учасник!
Мене звати Артем. Як вас звати? Дуже приємно.
Тут, знаєш, Артем, зараз тобі таємницю відкрию.
Вітаю.
Взагалі до Івані Клименка збиралися, а тут відбувся якийсь...
Серйозно? Так.
І ти в останній момент отримав собі в команду, да?
А я це хотів запитати.
Блін, яка енергія зараз.
Який крутий учасник! Угу.
Так, не було сенсу боротись.
Друже, повір мені, в мене є досвід співпраці з багатьма молодими артистами. Ваня, звісно, представлений як продюсер, але в мене дуже великий досвід, і я знаю, що потрібно артистові. Я не буду змінювати нічого, я просто допоможу тобі, направлю тебе. А ви мої хлопці!
Клас! Ну, якби він був хоч трошки нейтрально налаштований, можна було б тут чинити бій за нього, але ну тут настільки очевидна історія.
Ти знаєш, перша секунда, я повертаюсь і бачу їх контакт.
Так, от
Так,
Все.
все ясно.
це те ж саме, так.
Ну це фантастика. Це було дуже круто. Оцей їх контакт, і як вони почали це один на одного.
Ну що, продовжуємо. Ну це...
О, я вже відчуваю, що Артем нарешті зміг
Оце ти відхопив.
Ти розумієш, що буде там?
вивільнити, він себе тримав.
Оу, є! Подивіться, я навіть лікоть здер собі. Це, ну, це знак.
Це знак.